Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. І сьогодні у нас така цікава і важлива тема. Ми переїхали у Бургас.
Бургас! Сон... То був сонячний берег, тепер сонячний Бургас.
Так, тому ви бачите за мною красивий жовтий диван. Це мій, але він застилається пледиком, бо в мене є котик.
<laughs>
І про це ми також поговоримо сьогодні, як нам це все вдалося.
Ми вже переїхали. Це було складно, тому що, я вам скажу, за рік, що у Марини, що у мене, речей стало дуже багато. І добре, що переїжджати нам було недалеко.
Так, тому що коли ми сюди їхали, все влазило в одну машину, коли переїжджали, це сто-п'ятсот машин. Просто, ну, якась біліберда, ну я не знаю, ну немає стільки в мене речей, скільки я їх сюди перевезла.
Не питай, я теж не розумію і просто взагалі грустила, коли це все складать, потім розкладать. Це, це жах. Але ми вже переїхали, ми вже освоїлися в своїх нових апартаментах, і Марина, і ми з Веронікою. І сьогодні розкажемо вам своє таке враження перше про Бургас, де ми поселилися. Я так зрозуміла, тут є багато районів, і деякі райони в Бургасі є прям віддалені, як, наприклад, Сарафово. Це ж теж квартал Бургаса.
Ну так, район Бургаса. І коли вибираєш житло, тобі треба бути прям зорієнтованим по тому, які райони, тому що в деяких районах, от, наприклад, той самий Сарафово, там такі заманчиві ціни.
Де? Угу.
І ти такий, боже, але ж ти розумієш, що це по факту курортний район, в якому нічого нема, окрім того, як літом щось там буде працювати.
Да, да, да. Да. І ще, наприклад, є такий район, як Мідін-Руднік. Він знаходиться, коли подивитися на карті, там ближче до Созополя. І він також, ну, так далеченько від всього знаходиться, і чомусь не дуже, до речі, наші люблять обирати той район. Але там дешевше.
Ну, як, як мені сказала ріелтор, що там раніше це як був район для циган, але там почали будувати нові гарні круті дома, і тому там почали селитися саме болгари.
Ну так вони там і залишились, кажуть. Угу.
Але якщо ти там болгарин, то ти, може, знайдеш якусь спільну мову з цими людьми і все буде нормально, то для українців, я думаю, це взагалі не варіант.
<laughs> Ну, нам було обом трохи простіше, тому що ми відштовхувались від школи, в яку пішла Вероніка.
Ну, ти від школи, а я від тебе.
Ну, от, і тому ми, в принципі, притримувались такої тактики. Я шукала квартиру в, в районі, де знаходиться школа. Школа знаходиться в районі Лазур, і я шукала квартиру саме в цьому районі, щоб пішки водити е, Вероніку до школи. А Марина вже...
А я шукала так, щоб пішки дійти до Юлії і від Юлі додому.
Тобто недалеко. Тому, коли вже Марині дивилися квартиру, ми розглядували, які Ізгрев, Славійков.
Славейков, браття Міладінови, і там ще затрагував оцей кусок центра, ще теж можна було дойти.
Ну, плюс-мінус, так.
Я обрала собі район Славейков, тут була квартира, яка підходила мені, і почнемо з того, що ми шукали квартиру через рієлторів.
Ми зверталися в різні ріелторські контори. І я дуже дякую одній групі, яка прям супер допомогла. Дівчинка-адмін просто прислала там список, який вже створений за роки, куди можна звертатись і куди не треба звертатись, де шахраї, де не шахраї. Ну, тобто дуже багато корисної інформації. І з цього списку ми просто писали якраз всім цим добросовісним ріелторам. Що потрібно знати про ріелторів, це те, що я зрозуміла. Дуже різна комісія може бути за їх послуги.
Послуги.
Також не натрапити на якусь, яка от є деякі тут, які забирають документи і не повертають, або беруть якийсь завдаток, не повертають за свої послуги саме. Тому треба з цим бути дуже обережним.
І саме завдяки Юлі, її оцим пошукам ріелторів, і я свого знайшла. У нас так виявилось різні, тому що були різні варіанти.
Різні.
Ти пишеш всім, от такий в мене бюджет, от такі я хочу райони, ось такі там в мене є нюанси. Наприклад, для Юлі було дуже важливо, щоб це була там піша доступність до школи.
До школи.
У мене трошки було посвободніше з цим районом, але у мене є кіт. І всі ріелтори починають розповідати, що якщо у вас є тварина, то це все, капець. Ну, ви просто ніде не будете жити, будете жити в, в палаці на вулиці.
З циганами.
<laughs> Ну, і до них теж не пустять. І одні кажуть, що от якби у вас, типу, був маленький котик, то нормально. Якби у вас була маленька собачка, то нормально. А от болгари люблять собак, болгари люблять котів.
Ага, да, дуже різні.
Інформація дуже різниця.
Але це не від, ну, якби не відкидає того факту, що з твариною важче знайти. Всім, з ким спілкуюсь, всім важко знайти з твариною житло.
Набагато важче. В мене було єдине там побажання до цієї квартири, щоб в ній був якийсь плюс порівняно з тим, щоб в мене було з каскадосом. Або ванна, або там більший холодильник, або посудомийна машина, або душова. Ну, хоч щось, щось должно бути, ну, лучше. Ну, я це те, що я хотіла. Ну, як вже переїжджати, то хоч якийсь плюс. Он Юлі повезло, в неї доп. Кімната для Вероніки. Ну, теж є якийсь плюс до того.
Да. В чому плюс Бургаса, як я зрозуміла з розмови з ріелторами, це те, що тут всі будинки будуються трохи по іншій схемі з інших матеріалів, як в курортних містах. І тому саме так, як в Бургасі живе багато болгар, які ну, працюють, їздять на роботу, то і будуються тут по-іншому будинки. Вони тепліші. Тобто В мене є дуже великі сподівання, що це не буде так, як було в Сонячному, що ми з Веронікою замерзали дуже сильно. І зараз, наприклад, реально, що мені подобається? Ламінат, тому що ламінат – це вже тепліше, ніж е, плитка. І якось взагалі, мені кажеться, от воно взимку має бути трохи тепліше, ніж там.
Ну, побачимо, побачимо.
Ні, побачимо. Я не знаю, тому що е, у Марини, наприклад, є сусіди. У нас дуже цікавий будинок, де сусідів немає. П'ять поверхів і одна квартира на поверх. Тобто тебе також якби по бокам ніхто не гріє. Не знаю, як це зараз, мені дуже тепло. Як це буде взимку, не знаю.
Не знаю, у нас то вроді як є сусіди, але з однієї сторони отам е, квартира, вона пуста, в ній ще робиться ремонт, бо це квартира тієї ж хазяйки, яка і ця.
Подивимося.
З цієї сторони там теж, судячи по дверям, як вони виглядають, там теж ще там чорновий робиться ремонт, там ніхто не живе. І ще одна квартира на поверсі, це ще квартира наших хазяйки, в якій ніхто не живе. Десь іще тут є люди, на третьому поверсі ще є люди, тому що мені воняє витяжка.
Ну, ще будуть жити.
Вчора я чула, як плаче якась дитина в ванні. Ну, десь тут люди є, тобто шанси є. У вас взагалі, ну там тільки або зверху, або знизу хтось може заїде і буде вас гріти.
Можливо, але так скрізь ще, ну, і у, і у нас, і у Марини це нові будинки, і ще багато де робляться ремонти, ще люди не заїжджають. Але я так зрозуміла, тут все швидко. У нас, наприклад, тут в нашому районі прямо наш дом і ще один, ну, тобто на цій маленькій території. Там написала мені ріелтор, що, здається, вже три квартири доробили ремонт і е, здають три квартири, зараз шукають своїх власників.
Ну так, і от плюс Бургаса в тому, що він так розвивається, можна знайти квартири на будь-який смак, на будь-який ремонт, там, в побажання. Тому що якщо це курортне, там все дуже типове, дуже типові там маленькі квартирки, в яких там люди зазвичай просто приїжджають відпочивати. І ремонт там також зроблений відповідно. Ну тут також будемо чесними, що все так
Ну, ну да, звісно.
на здачу.
Дивні план, оці планування самих квартир, ну, такі собі матеріали.
Ну так.
Але загалом, скажімо так, поки що ми задоволені тим, що ми переїхали, все.
Так.
З чим от зараз, мені кажеться, ми стикнулися тут, це те, що тут більше болгар. Тому що ми жили в Каскадесі в такому коконі, де просто одні українці.
Кухоні з українців.
І зараз ми трохи лише адаптуємося до того, що все-таки ми в більшому місті, Тут більше вже саме місцевого населення, менша концентрація наших українців, тому поки що ми трохи адаптуємося, вивчаємо територію, що тут є поряд.
Так, ще плюс Бургаса порівняно з Сонячним берегом, що ти просто виходиш з дому, ну там в Славейко, в Лазурі, і в тебе вже щось є, кудись зайти, якийсь магазин. Не один магазин, який працює вне сезон, і до нього треба пердолять двадцять хвилин.
Це дуже великий плюс, що тут є куди сходити.
Тут просто якісь кафе, парки, підземні переходи, супермаркети, магазини якихось турецьких вещей.
І саме головне, що взимку це теж має працювати. Не все, дещо буде зачинятись там на місяць-два, оце взимку, як, як Джані, наприклад.
Так. Угу.
Але більшість тут має працювати. Тобто ті самі більше магазинів, магазини всі будуть працювати. Якісь лабораторії одна на одній просто, а здавати аналізи.
Аналізи здавати. Юлі взагалі до, до цієї до лікарні близько.
Да. Ці всякі кофейні, саме болгарські, дуже непогані є, і вони також працюють цілий рік. Ну, тобто є куди сходити.
Так, і мені подобається тут, порівняно з сонячним, що тут оці маленькі магазинчики, навіть в них ціни дешевше, ніж в сонячному березі, відчутно.
Ну, він курортний, тому якби...
Так, і тут, ну, я привикла, що там, наприклад, в супермаркеті, як в Україні було, в супермаркеті дешевше, там в магазинчику біля дома маленькому трошки дорожче. Тут схема така сама, але в курортному ми звикли до того, що якщо ти, наприклад, там забув купити там в супермаркеті великому якийсь там хліб, там масло, ну щось таке, якусь базову річ, ти за неї, ну, суттєво переплатиш. Тут такого немає.
Загалом ще, що дуже класно, я зрозуміла вже, що ти майже скрізь можеш дійти пішки. Тут класно розвинена інфраструктура в плані з автобусами, автобуси, таксі, але пішки можна дійти скрізь. Тобто ці райони, які саме центр, сходити там в центр, да, це сорок хвилин, але сорок хвилин це така нормальна, це повільна така прогулянка на ринок, оцей на базар, і там назад. Ілі, наприклад, от в Ізгрів ми ходили з Мариною, гуляли в турецький магазин, там ваш район, наш район. Його все можна потроху обходити.
Ну, в цілому так. І що тут досить непогано розвинуті оці нормальні там пішохідні доріжки, тому що є такі місця, де, ну, міста, де в цілому, ну, не розраховано на те, що ти там будеш пішком ходити. А тут все дуже так компактно зроблено. Тому ми в цілому задоволені нашим переїздом в Бургас. Давай трошки розкажемо про те, яке саме житло ми обрали. Ти покажеш якийсь обзорчик своєї квартирки?
Да, я зніму, тому що одразу не зняла, і зараз вже зніму е, відео нашої з Веронікою квартири. В нас Квартира десь вісімдесят квадратів, у нас знаходиться, типу, одразу як заходиш, там туалет з ванною, вони в нас невеличкі, маленькі, але закрита душова кабіна, але місця прям там небагато. Але є Веронікіна кімната окрема, вона дуже мріяла спати не на кухні, <laughs> а свою кімнату, там ось є її кімната з ліжечком, шкафом, з е, стільчиком, з столиком, якщо там щось хочеться помалювати. Є моя спальня також е, зі шкафом, і є велика вітальня е, з диваном, з столом, класно все зроблено, багато дуже світла, великі вікна, невелика кухня, небагато місця, щоб щось ховати, бо я звикла, що там в Каскадесі в мене було просто дуже багато таких тумб, але тут менше місця і е, плюс це те, що не треба пил витирати, тому що немає звідки витирати пил, а є під ліжком оце місце для всіх речей.
Для зберігання.
Я сховала все, місця залишилось ще достатньо, навіть з тим, що дуже багато речей. Тому, ну, загалом я задоволена.
І мені подобається, що в тебе дуже світла така квартира.
Дуже, і воно от після обіду, я сподіваюся, якщо сонячні дні взимку, то буде дуже тепло, тому що сонце падає і воно все так нагрівається дуже добре.
Ну да, цікаве планування.
Ось наша квартира. Ми вже тут з Веронікою живемо, то вже трохи обустроєно. Душ, туалет такий невеликий. Веронікіна кімната. Дуже так світло. Столик, стільчик. Трохи вже в нас валяються речі. Ліжко, ось такий шкаф і спальня. Шкаф, ліжко. Тут у нас телевізор, шкаф для речей і велика вітальня. Диван, стіл, дуже багато вікон. Ось так от і кухня, кухня. Вихід у нас на балкон. З кожного місця тут дуже дивна така поличка. Зараз покажу вам. Захована. Тут наша Вероніка фотографія з аквапарку стоїть. І вихід на балкон ще один. І Ось так. І у Вероніки в спальні можна теж виходити на балкон. Ось так все.
У мене це аля така, як одна кімната спальня, одна велика вітальня з кухнею. І так вийшло, що тут більше місця. Я дуже цьому рада, тому що там в Україні я жила в більшому місці, також це була там двокімнатна квартира, але привикла, що тут є повітря, <laughs> знаєш, і, і коту подобається, йому бігати є де. Я також зніму трошки так, як я тут оборудувала. Мені що подобається в цій квартирі порівняно з тим, що в мене було в Каскадесі, мені є тут куди складати речі, тому що там у мене буквально це ну, там на кухні були якісь можливість скласти речі, один шкаф. В мене також була, типу, це ліжко, яке підіймається, куди можна було в Каскадесі скласти речі, але там були речі чиїсь, чи хазяйки, чи нашого ріелтора, ну ніхто не знає.
Угу.
Там були просто навалені якісь речі, причому, ну, по ним ти так, я там відкривала, тому що там трошки там в куточку моє щось лежало. Ну, воно нікому не надо. Там якісь, ну, триста років назад просрочені моючі средства отак пооставалось в банках. Ну, можливо, якби я там піднімала це питання, його б щось трохи повикидали, але там якісь старі чемодани чимось напхані. І, понятне діло, його не відкривала, але ну, воно прям виглядає так, що ти там свої речі поряд класти не хочеш.
Угу.
Тут все, е, ну, дуже все так гарно. Тут ще було дуже багато різного декору. Хазяйка така дуже приємна, все так гарно, там вазочки, отут, там полички зверху, їх не видно, але там вазочки стояли, всяке таке. Ну, я це все повбирала, бо, ну, зачем мені все, все пилюку витирати.
<laughs>
Понапихала все своє. І тут багато місця для зберігання як на кухні, так і, ну, всюди, і мені це подобається. І ще дуже приємно, що тут дозволяли жити з твариною не після того, як ми там щось договоримося. Тому що були в нас такі варіанти на перегляді, що, ну, вони не хотіли з тваринами, але от час, може бути, вони подумають. Тут одразу було написано, що можна з тваринами. Хазяйка дуже вообще гарно...
А в неї теж є котик.
Так, Леонід. <laughs>
Ну, мені здається, може, в кого є тварини, вони якось більш лояльно до цього відносяться.
Можливо, так. І що мені подобається, що в цій квартирі ж тут немає що коту іспортити, немає якихось дивних таких речей, які він навіть випадково там може зіпсувати. Тому що коли я обирала квартири, були варіанти, де був просто, ну, ковролін всюди. Ну, ну кому треба цей ковролін? По-перше, це такий е, зборник мусора і всього на світі, опилососити треба, мабуть, кожних двадцять минут.
<laughs>
Моя квартира починається з такої прихожої, де можна повісити речі, є місце для зберігання взуття. Переходимо в кухню.
Тут є ось такий величезний шкаф для зберігання всього кухонного, можна накупляти всього про запас і зберігати тут, посуд різний, там чого тільки немає. Кухня сама невеличка, але в ній є все необхідне, і найкрутіше, що тут є прям повноцінний холодильник з нормальною морозилкою, те, що для мене дуже важливо. Ну і сам холодильник теж повноцінний. Також тут є посудомийна машина, і для мене це прям дуже важливо. Я також собі обладнала такий чайно-кавовий куточок, нам залишили кавоварку, хазяйка залишила чайник, і це дуже зручно, і в ці всі шухляди, і такий а-ля сервант все можна скласти, великий телевізор з усім, там Smart T V можна підключити, гарний диван, але довелося його застелити, щоб <laughs> кіт не заважав, великий стіл скляний, дуже крутий, і вихід на балкон. Також на нього можна вийти зі спальні. Вже організувала котяче місце невеличке під телевізором, йому там подобається. Ось так виглядає мій зал, як ви бачите, все гарно. Переходимо до такої пральної зони, є пральна машина, в неї встроєна сушарка. І також ванна кімната, душ суміщений з туалетом, але він прям великий, за склом, дуже зручний. Тут за дзеркалом також є там місця для зберігання всяких баночок, скляночок, кремчиків. Ось спальня, є робоче місце, круте ліжко і такий невеличкий шкафчик, але він прям під стелю, тому все вміщається. Я задоволена.
Загалом, я взагалі хочу сказати, що е, є свій вайб на сонячному, і там нам теж було дуже добре. І е, ми, і зараз ми тут вже, в принципі, довольні, нам все подобається. Мені здається, якби було так, знаєш, як не, не треба було платити, але була дача в Каскадасі, <laughs> я б на літо б, я б з Веронікою стопудово їхала б туди, загорала б на басейнах, ця закрита територія, взагалі все чудово, а на зимку, на осінь в школу приїжджала б, наприклад, в Бургас.
Ну да.
Не знаю, куди нас ще занесе, можливо, ми ще якісь е, міста, знаєш, побачимо.
А може зацепимося в Бургасі, може нам сподобається, хто знає, так.
Поки що, не знаю. Як мінімум, е, поки що в нас є рік, договір оренди тут оформлюється мінімум на рік зазвичай. Тому найближчим рік ми будемо тут, будемо вивчати Бургас, будемо вам показувати, що тут є цікавого.
Так. Я думаю, тут буде більше можливості зняти якийсь цікавий контент і Як мінімум, я вже знаю, тут декілька блогерів є, про Бургас знімають, але в Тіктоці. На Ютубі поки ще я не бачила.
Я ще раджу вам все-таки подивитися обов'язково наші попередні відео про сонячний, про комплекс Каскадас, тому що е, я можу сказати, що люди роблять самі свій вибір, і дуже багато людей, які живуть в сонячному або в Святому Власі, і живуть вже по три роки, і кажуть, що ми ні на що не проміняємо ні в якому випадку. Тому подивіться наші попередні обов'язково відео, як там було.
Так. Та, там ми також були щасливі.
Та, щасливі, ну а що? Ну, де є, там і це є.
Так.
Скрізь є по-своєму. От воно по-своєму.
Да.
Тепер будемо вивчати тут.
Да, тому дякуємо, що ви подивилися наше відео про наші перші враження від Бургасу, про наш переїзд. Я думаю, вам було цікаво побачити, як ми живемо, як ми організували свій простір.
Пишіть свої коментарі, якщо ви в Бургасі, якщо ви там, можливо, жили в Бургасі, якщо стикались з якимись, особливо ріелторами, обов'язково напишіть а, якісь свої рекомендації.
А можливо, свої історії удач чи невдач.
І От, і також, е, якщо вам потрібна якась інформація більш детальна про ріелторів, контакти, то можете писати нам в Інстаграм на нашу сторінку або на електронну.
Так. Ми можемо поділитися контактами наших ріелторів, з якими ми співпрацювали.
Так. І поділитись ще списком на хороших.
С, с, ну так, списком, але не хочемо давати їх у вільному доступі, бо ми не питали на це дозвіл.
Так, тому через особисті.
Тому, так, якщо вам цікаво, пишіть нам. Дякую, що були сьогодні з нами. І всім пока!
Пока!